Осінь на камінчику над ставком присіла. Мило із промінчиком осінь говорила. Дав промінчик осені золотої фарби, щоб змінила господиня довколишні барви. Осінь розсміялася радісно, щасливо. Трішки постараюся, зроблю справжнє диво. Зараз ось розбавлю фарбу жовтяницю, уділю дві краплі зеленій травиці, а сосні не треба, хай зелено буде. Згадувати літо будуть звірі й люди.
Вітаю вас, діти! Осінь чарівниця розмалювала дерева, травичку, все навкруги, в жовті фарби, червоний, коричневий, а ще й лишилися зелені. Сьогодні ми з вами будемо малювати осіннє дерево з різними фарбами. Але як нам отримати фарби? Як же малюється чарівниця осінь? Я вам розкажу. Ви вже знаєте, що для малювання нам потрібно папір, фарби, пензлики, ємність із водою, серветки та палітра. Подивіться, палітра для того, щоб ми з вами змішували фарби, як це робить осінь. Діти, подивіться уважно, у мене тут є два вида фарб. В одному десять кольорів, в іншому дванадцять. А якщо нам треба більше, як нам утворити фарби? Або взагалі, коли в нас немає стільки кольорів? Послухайте, як утворюються кольора.
Існує три основних кольору: червоний, синій та жовтий. Змішуючи ці фарби, ми отримуємо різні кольори.
Синю та жовту. Подивіться, синя і жовта. Так? А тепер увага! Подивіться, який колір утворився? На який колір схоже? Зелений, правильно.
Тепер синій та червоний. Синій і червоний колір. Подивіться. Змішуємо. Який колір утворюється?
Фіолетовий.
Правильно? Діти, тепер змішуємо червоний колір. Червоний колір та жовтий. Уважненько дивимося, який утворюється колір. Помаранчевий, оранжевий. Дивіться, який красивий. Ви можете вдома так поекспериментувати та з'єднати будь-які кольори. В залежності від кількості однієї чи іншої фарби ми беремо, тоді яскравіший колір, або темніший, або три додаємо кольори, будуть завжди утворюються різні кольори. Для цього нам треба, щоб намалювати ось така палітра, і фарби змішуються в палітрі. Подивіться, яким чином. Наприклад, ми беремо синю фарбу. Ось тут залишаємо, залишаємо мазками, залишаємо колір. А потім беремо червону фарбу і змішуємо, змішуємо, змішуємо фарби, а потім починаємо малювати. Подивіться, який колір ми отримали. Який гарний колір. Фіолетовий вже майже. Ну що ж, експериментуємо. Діти, подивіться на дерево. Дерево має коріння, яке в землі. Тут трошки видно коріння. Далі стовбур, гілки та листя. Нам треба намалювати стовбур та гілки пензликом. Дерево має стовбур, якого кольору? Коричневого. Товще внизу і розголудження більш тонкі доверху. Тому стовбур ми малюємо Більш товстіший, а гілочки тоньше. Намалювали дерево, стовбур, гілки. Не вистачає листя. Для листя малювання ми будемо, треба взяти
Трубочку.
на кінці її розрізати і таким будемо малювати малюнок. Так. Діти, тут ми розвели з вами вже яку фарбу? Коричневу. Макаємо та прикладаємо. Тепер вмочуємо в жовту фарбу і до коричневої, червоною.
Далі.
Єднаємо фарби. Подивіться, перемішуються фарби. Змішуються, прям листочки на деревах змішуються. Дітки, зверніть увагу, у нас є жовтий колір та синій. Якщо об'єднати синій та жовтий, виходить зелений. Побачимо. Вмокаю в синю фарбу, потім в жовту. Подивіться, який колір виходить. Зелений. Дітки, не вистачає яскравості нашому дереву. Яскравості які кольори додають? Жовтий, червоний. А як же оранжевий отримати? Єднаємо червоний та жовтий. Подивіться. Жовтий і червоний. Подивіться, виходить який? Оранжевий. Нашому деревцю додаємо оранжевості. Ось таке красиве осіннє дерево получилось.
Ну як, дітки, гарне дерево у нас получилось? Попрацюйте дома, покажіть мені свої малюнки, буду чекати з нетерпінням. Дякую вам за увагу, ви великі молодці!